Військовослужбовець 110-ї окремої бригади ТРО на позивний Ян показує малюнки свого семирічного сина.
Получается, да, всегда при мне. Даже він подарував молочко таке. Дай.
Розповідає, разом із ними пройшов не один штурм та називає їх своїм оберегом.
Получается, да, всегда при мне. Даже тут все разне малює. Бачите, я завернув їх, тому що везде ж буваєш. Бува, де вода, де це, а щоб потеряти їх теж ж неохота. Сердечко таке, бо такі. І кожен каже, тут мама, папа, все. Кирил, це брат же ж. Получается, всегда при мені. Біля серця от именно всегда було.
У цивільному житті Ян був приватним підприємцем та у 2024 році долучився до війська. Розповідає, бойовий шлях розпочинав водієм, а згодом став гранатометником.
Автомат я перший раз в руках держав, стріляти я так же само перший, все я з нуля. Все було якби тяжко, виходить, все. А де, виходить, коли вже в роту попав, то там хтось підсказав.
За рік служби Ян встиг пройти кілька гарячих точок. Зокрема, був на Куп'янському та Запорізькому напрямках. Найважче, згадує, було утримувати позицію у населеному пункті Новопіль Запорізької області, коли росіяни почали штурм.
Ми ото кришуємо. Ну, накривали вони, звісно, всім, що могли. І артилерію, і міномети, танк.
Боєць каже, ворог підходив майже впритул. Ян разом з побратимами відстрілювалися автоматами. Коли ситуація стала критичною, були готові викликати вогонь на себе.
Я кажу, гаси, давай на нас уже. Він ото в рацію, давайте на нас. Я кажу, опять кричить, на нас, вони далі. Ну і матюком. Кажу, бляха, він матом. Пацани, ну все одно по нам вони не захотіли бити.
Тоді бійцям довелось покинути свою позицію та ще близько доби відбиватися від атак російських військових.
Став там, помахав, там він мені помахав, як виходить, при штурмі, оце що. За нами вони бігли просто, вони нас не відступали. Получається, куди ми, туди й вони. Коли вони вже дійшли, получається, ми ожидали. Дерева зелені, вони йдуть. До тих дерев, мабуть, метрів 50. Получається, отож бяха-бяха, все делаем. Получається, хто дорогу контролює. Ми так розтягнули, що вже все, кажемо, все, підпускаємо до 10 метрів. Тільки тоді відкриваємо. Птічки їм казали, тому що потім вони кружляли над нами і питались артой.
Ян каже, йому з побратимами вдалося дивом вижити. Втім, атака не минулася безслідно. Боєць отримав контузію. Ділиться, не падати духом допомагає родина.
Наверно, от сім'я і дає мені силу триматися. Тільки це мені дає.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.